Далі ми розглянемо вказівні займенники demonstrative pronouns. Це такі займенники, як this або these, that, those, such та same або the same. Давайте більш детально поговоримо про this, these та that, those. This, these перекладається як цей та ці. That перекладається як той, а those як ті. Коли ми говоримо this, these, то маємо на увазі щось, що знаходиться біля нас. В свою чергу, коли ми говоримо про that, those, маємо на увазі щось, що знаходиться на певній відстані. Різниця між ними полягає в тому, що this ми використовуємо, коли говоримо про однину, а these – про множину. В свою чергу, that також використовується для однини, але those використовується для множини. Також ми вживаємо this, коли говоримо про щось близьке в часі, теперішній час, наприклад, this week – цього тижня, або this year – цього року. А that ми використовуємо, коли говоримо про щось, що віддалене в часі, про минуле або про майбутнє. Якщо ми скажемо that year, то ми маємо на увазі того року, того, що буде, або того, що був. Також that вказує на попереднє висловлювання, а this, в свою чергу, на наступне. Якщо ми скажемо that question, то будемо мати на увазі, що попереднє запитання. Але якщо ми скажемо this question, то будемо мати на увазі наступне запитання. І цікаво, що that або those вживається частіше, ніж український той, те або ті, і може відповідати українському займеннику це.